Вітаю вас, шановний восьмий клас! Сьогодні ми з вами будемо писати діагностувальну контрольну роботу, комплексні завдання за розділами Європейські держави раннього нового часу в шістнадцятих-сімнадцятих століттях, Османська імперія, держави Південно-Східної Європи в шістнадцятих-вісімнадцятих століттях. Мета. Перше. Оцінка знань. Визначити рівень засвоєння матеріалу про європейські держави та Османську імперію. Друге. Розвиток аналітичних навичок, сприяти критичному мисленню та аналізу історичних подій. Третє. Систематизація знань, допомогти узагальнити основні факти й концепції. Четверте. Підготувати до подальшого навчання, підготувати до наступних тем історії. Інструкція щодо виконання. Прочитати уважно запитання. Запишіть відповіді у зошит. Дайте лише відповіді на запитання, не переписуючи їх. Після завершення перевірте написане. Структура контрольної роботи. Контрольна робота містить двадцять два питання, з-поміж яких дев'ять з вибором однієї правильної відповіді. Два завдання на визначення поняття, два завдання на встановлення у правильному порядку хронологічні події, одне завдання на встановлення відповідності, вісім завдань відкритої форми, які передбачають розгорнуту відповідь. Оформлення комбінованої контрольної роботи. Подивіться, будь ласка, на які типи завдань та в якій послідовності вам потрібно відповідати. Аркуш самооцінювання. У цій таблиці вам потрібно буде поставити відповідні відмітки на полях «Як впевнено я виконую такі дії», «Дуже впевнено», «Упевнено», «Не впевнено». Перше. Я правильно відповів, відповіла на більшість запитань. Друге. Я добре орієнтувався, орієнтувалася у хронології подій. Третє. Мені вдалося використати історичні терміни правильно. Четверте. Я зміг, змогла пояснити причинно-наслідкові зв'язки між подіями. Та п'яте. Я впорався, впоралася із завданнями творчого характеру, есе, міні-відповіді тощо.
Переходимо до першого варіанта нашої контрольної роботи. Перше запитання. Тридцятилітня війна тривала у період з по А. З тисяча шістсот вісімнадцятого по тисяча шістсот сорок восьмий роки, Б. З тисяча шістсот двадцять восьмого по тисяча шістсот п'ятдесят восьмий роки, В. З тисяча шістсот тридцять восьмого по тисяча шістсот шістдесят восьмий роки, Г. З тисяча шістсот сорок восьмого по тисяча шістсот сімдесят восьмий роки. Друге запитання. Як перекладається назва Нідерланди? А. Низові землі. Б. Країна біля моря. В. Верхні землі. Г. Багаті землі. Третє запитання. Англійський пірат, якого підтримувала королева Англії? А. Френсіс Купер, Б. Генріх Завойовник, В. Френсіс Дрейк, Г. Ван де Бург. Пропоную вам згадати найвідомішого пірата в історії Англії та його відносини з Єлизаветою Першою. Четверте запитання. Абсолютизм – це А. Необмежена влада дворян, Б. Необмежена влада, В. Необмежена влада монарха, Г. Обмежена влада монарха. Тут вам потрібно згадати тему, які стосуються французького абсолютизму. П'яте запитання. Варфоломійська ніч увійшла в історію як А. Масова різанина гугенотів, організована Катериною Медичі на весіллі її доньки, Б. Масова різанина католиків, організована Катериною Медичі, В. Примирення католиків і протестантів Франції. Тут вам потрібно згадати, що сталося в ніч напередодні Дня Святого Варфоломія.
Та саме хто був ініціатором цих подій? Шосте запитання. Під владою якої держави перебували Нідерланди в середині шістнадцятого століття? А. Франції, Б. Італії, В. Англії, Г. Іспанії. Тут вам потрібно згадати, колоніальна політика якої держави призвела до того, що Нідерланди опинилися на деякий період в історії під її владою. Сьоме запитання. Османську державу очолював А. Султан, Б. Імператор, В. Шах. Згадуємо історію Османської імперії. Восьме запитання. Річ Посполита утворилася А. В тисяча п'ятсот двадцять п'ятому році, Б. В тисяча п'ятсот шістдесят дев'ятому році, В. В тисяча п'ятсот дев'яносто шостому році. Тут вам потрібно згадати, як події дуже відомої унії вплинули на створення нової держави Речі Посполитої. Дев'яте запитання. Першим царем Московської держави був проголошений А. Іван третій, Б. Василь другий, В. Іван четвертий. Пропоную вам згадати, за яких обставин була сформована Московська держава. Десяте запитання. Дайте визначення поняття. Обгороджування, абсолютна монархія, пуритани. Згадайте, як до цього причетний Жан Кальвін та кальвінізм. Одинадцяте запитання. Поясніть поняття самодержавство та фільварок. Дванадцяте запитання. Розташуйте події у хронологічній послідовності. Тобто у цьому завданні вам потрібно розташувати події у послідовності від самого раннього до самого пізнього. Тринадцяте запитання. Також розташуйте події у хронологічній послідовності. Також від самого раннього до самого пізнього. Подивіться, будь ласка, уважно.
Чотирнадцяте запитання. Встановіть відповідність між іменами діячів та їхніми характеристиками. Тобто у цьому завданні до кожного прізвища політичного діяча чи королівської династії вам потрібно підібрати характеристику, яка їм відповідає. У п'ятнадцятому та шістнадцятому завданні вам потрібно згадати, чому Іван четвертий отримав імення Грозний, та потрібно назвати реформи, проведені Іваном четвертим. Відповідно, потрібно записати декілька речень у відповіді на ці запитання. сімнадцяте запитання. Чому події другої половини сімнадцятого століття у Польщі отримали назву Великий потоп? І вісімнадцяте запитання. Чому Сулеймана Першого називали Конунь? Тобто потрібно згадати відповідні теми з історії Речі Посполитої та Османської імперії того періоду. Дев'ятнадцяте запитання. Чому деякі країни Європи ставали союзниками турків-османів? І двадцяте запитання. Назвіть та обґрунтуйте причини успішних завойовницьких походів турків-османів у Європі та Азії. Двадцять перше запитання. Тридцятирічна війна. Причини, суть, події та наслідки. Тобто вам потрібно написати декілька речень по тридцятирічній війні. Двадцять друге завдання. Складіть історичний портрет Петра Першого. Пропоную вам трошки відпочити та зробити гімнастику для очей. Повторюйте кожну вправу не менше п'яти-шести разів. Розпочинаємо другий варіант. Перше запитання другого варіанту. Повстання у якій країні стало початком тридцятилітньої війни? А. У Чехії, Б. У Німеччині, В. У Франції, Г. В Іспанії. Згадуємо, що стало початком тридцятилітньої війни.
Друге запитання. Правління якого монарха називають золотою добою Англії? А. Марії Тюдор, Б. Генріха восьмого, В. Єлизавети Першої, Г. Якову Першому. Згадуємо про те, зовнішня та внутрішня політика якого монарха призвела до золотої доби Англії. Третє запитання. Який період тридцятилітньої війни був останнім? А. Чеський, Б. Франко-шведський, В. Данський, Г. Шведський. Вам потрібно згадати, якими подіями закінчилася тридцятилітня війна. Четверте запитання. Який монарх започаткував королівську реформацію в Англії? А. Генріх восьмий Тюдор, Б. Карл Перший Стюарт, В. Єлизавета Перша Тюдор, Г. Яків шостий Стюарт. Згадуємо, чим відрізнялась зовнішня та внутрішня політика королівських родів, Тюдорів та Стюартів. П'яте запитання. Англійські пуритани, французькі гугеноти були послідовниками А. Лютеранства, Б. Англіканства, В. Кальвінізму, Г. Католицизму. Тут вам потрібно згадати, чим відрізнялися всі ці релігійні конфесії. Та ще потрібно пригадати, до якої конфесії належали пуритани та гугеноти. Шосте запитання. Між якими державами було укладено Утрехтську унію? А. Англія та Франція, Б. Англія та Португалія, В. Швеція та Франція, Г. Іспанія та Нідерланди. Згадуємо, які події призвели до укладання Утрехтської унії і що ця унія проголошувала. Сьоме запитання. Яничар – це А. Учасник антитурецького повстання в Сербії, Б. Прибічник турецького султана, В. Солдат гвардії турецького султана. Згадуємо теми по Османській імперії. Восьме запитання. Битва під Лепантом відбулася в А. тисяча п'ятсот двадцять п'ятому році, Б. тисяча п'ятсот двадцять шостому році, В. тисяча п'ятсот двадцять сьомому році. Згадуємо, в якому році відбулася ця велика морська битва.
Дев'яте запитання. У ході Північної війни вирішальна битва відбулася А. Біля мису Гангут, Б. Під Полтавою, В. Біля острову Гренгам. Згадуємо, які країни приймали участь у Північній війні і чим Північна війна закінчилася. Десяте запитання. Дайте визначення поняття протекціонізм, абсолютизм та гугеноти. Раджу вам згадати тему, яка стосувалася релігійних війн у Франції. Одинадцяте запитання. Поясніть поняття опричнина, смутний час. Тобто вам потрібно описати, що таке опричнина та смутний час, та згадати тему по історії Московії. Дванадцяте запитання. Розташуйте події у хронологічній послідовності. Будь ласка, уважно подивіться на події та розташуйте їх від самої ранньої події до самої пізньої. Тринадцяте запитання. Який соціальний стан був домінуючим у польському суспільстві? Чотирнадцяте запитання. Чому шляхетська демократія була згубною для Речі Посполитої? Пропоную вам згадати теми по Речі Посполитої. П'ятнадцяте запитання. Розташуйте події у хронологічній послідовності. Тобто тут також вам потрібно розташувати події у хронології. Шістнадцяте запитання. Встановіть відповідність між термінами та визначеннями. Подивіться, будь ласка, уважно та до кожного терміна знайдіть визначення, що його описує.
Сімнадцяте завдання. Назвіть реформи, проведені Петром Першим. Вісімнадцяте завдання. Чи зуміла Росія завдяки реформам Петра Першого подолати свою відсталість від передових держав Європи? Тобто вам потрібно написати декілька речень по цим запитанням. Двадцяте запитання. Яка роль війн у розвитку Османської імперії в шістнадцятих-сімнадцятих століттях? Визначте два періоди у війнах Османської імперії. Як вони пов'язані між собою? Двадцять перше запитання. Що допомогло Речі Посполитій вистояти і зберегти незалежність у другій половині сімнадцятого століття? Тут вам також потрібно згадати відповідні теми та написати по ним декілька речень у відповідь. Двадцять друге запитання. Політика огороджування, причини, суть, події та наслідки. Тут вам також потрібно згадати відповідну тему та дати відповідь на запитання. Шановний восьмий клас, подивіться, будь ласка, правильні відповіді на обидва варіанти. Варіант один. Варіант два.
Сподіваюся, що ви правильно відповіли на всі запитання обох варіантів контрольної роботи. Дякую вам за увагу та хай щастить!